Hello!
О, hello, amigo. Нікіта, давай, як ми вчора вдома тренувались, а то продам твій PlayStation. Давай. Цю поїздку
Цю поїздку
я поїхав цілком добровільно.
я поїхав
Цілком добровільно.
цілком добровільно.
І мама з папою мене ні до чого не примушували.
Мама з папою мене ні до чого не примушували.
Нічого собі, там, там такі стартери, що ого-го вже. Та ви не старі для стартерів, шановні.
Ти, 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 ти малим роздав?
Привіт.
А ви?
Привет. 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 Ой, привет. Hello.
Сусідом, велоблогером.
Привіт. Привіт, молодіж.
Це ваш красавець?
У нас два.
Да, так і два у нас.
У нас
Фіга собі,
Ми всім
даже два.
обидва.
сімейством, бачиш вон.
Самі на гладких їдуть, а малечі важ, важку резину дали.
Не знаю, молодшим, як завжди, що залишилось, то й ставимо.
Ага, дети должны страдать.
Доброго ранку, шановне панство. Сьогодні ми будемо педалірувати.
Погнали, бо всі нас обганяють. Це не гонка, но нас всі обганяють.
І ми не зробили селфі, Ярік. А селфі?
Ну давай, давай, ставте, давайте всі станемо в ряд.
Чекайте, хлопці, давайте.
Да хватит фоткаться!
Та, хватить. Це ж саме головне.
Станьте сюди, бо ніхто не повірить. Нам не засчитають результат, правда, Денис?
Ну.
Надо, щоб же ж пафос. О, це прям огонь.
Як ви поняли або не поняли, ми стартанули Randonneurs Starter. Їдемо всім сімейством. Нікіта, Костя, і там десь попереду їде Оля. Оля Михайлівна, наша мама Оля. Вона у нас сьогодні в ролі паровоза. Буде тягнути усіх.
Що ти дитині підсипала в чай, що воно так пре? Розкажи, Оля.
Какао пив, не знаю.
Какао.
Какао.
Вон, дивіться, їде двадцять дев'ять, щоб не збрехати. Бачите? двадцять вісім, двадцять дев'ять.
Дитина моя, не навалювай.
Гонщик, я дома так не могли, а дома ми не можемо. А дома ми втомили. Хто приїде останній, получить банку сюрстрьомінга сьогодні. Сьогодні розіграш. Я серйозно? Хто останній доїде, получить банку сюрстрьомінга. Всі їдуть, бачиш, не спішать. А ні, оті гонщики не получать, диви. Ти в курсі про сюрстрьомінг?
Та як мені тільки що розказали.
Хто останній приїжджає, отримає банку сюрстрьомінга.
Надо цюцелька в цюцельку.
Що, ти теж граєш цю гру за делікатес, да?
А.
Щось Нікітос пре. Вообще, середня у нас двадцять шість і два. Хоч тут і трошки з горки, але там було під горку на початку. І проїхали ми лише шість кілометрів, їхати нам ще сорок чотири. Тобто треба розраховувати свої сили. І дуже часто новачки роблять велику помилку, вони спочатку навалюють, а під кінець сил не залишається. Треба якось зараз будемо стримувати Нікітоса нашого. Нарешті. Нарешті ми почали рандонірувати. Їдемо шістнадцять кілометрів на годину, правда, там трошки в горочку, але оце, от бачите, це вже рандон. То була якась гонка, двадцять вісім, як спортики. Оці от бреветчики вже проїхали десять кілометрів, якщо що. Вже одна п'ята є. Молодці! А це їде наш головний старпер, стартер. Рандонер стартер, самий головний, да? Старпер. Чуєш, Оля?
Оля, головний стартер.
А это, нічого, що ти вже ніфіга не стартер. Ти вже елітний суперрандонер, елітний супербреветчик.
Так я ж за компанію. Бджілка тайм.
О, бджілка тайм!
Ой, блін, а, <laughs> бджілка тайм. А нас бджілки нема, ми не взяли.
У нас є черв'ячки.
А нас червячки тайм, да.
Да. Ща ми нажремо черв'ячків.
Пастіньоч.
Зупинились на бджілку, зупинились на водичку, зупинились на черв'ячков.
Іди сюди. Ні?
А Оля, ти що, після гриби пішла собирати?
А?
По гриби пішла вже?
<laughs> Я ще рано.
Не рано, ні?
А в тебе червячки є?
Білі бери.
Угу, червячки є.
У Нікітоса є.
А Нікітоса? Да, Нікітоса не буде об'їдати.
Їж черв'ячки, їж черв'ячки.
Їж. О, бджілка тайм.
Мені бджілку подарували.
А.
Ти з'їв черв'ячка? Давай. Хай всі бачать, що ми дитину кормимо. Води попили?
Пісять пізніше, да? Все. Нікітос, Нікітос. А що там в тебе під сідлом? То сердечко висить, да? Це сердечко. Чуєш, Оля, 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 Оля?
Що, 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 Ярік, Ярік, Ярік.
Розкажи таку річ, як так вийшло, що у тебе лисі тридцять другі колеса, а у дитинки зубасті-зубасті сорокові.
От це як так вийшло, я навіть не знаю.
Тобі що, дитини не жалко, Оля?
Це... А хто я-яй, а хто у нас колеса ставить?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Не знаю, я що я.
Оля механік на півставки, да, вело.
Все, все, конечно, во всем винна жінка. Все. Лайфхак для починаючих рандонерів. Якщо отак стать групкою йдете ззаді, то їхати легше. Тому хто їде і не впевнений в своїх силах, шукайте групку і ззаду так пристраюйтесь, як бачите, як за, я за Олею Михайлівною пристроївся, так ви можете, і воно їхати легше. Давайте вам розкажу зараз щось корисне. Що таке Randonneurs Starter? Ну, собственно, що ми зараз їдемо. Randonneurs Starter – це серія заїздів для новичків. Щоб новички могли спробувати, що воно таке, рандонірувати довго, рандонірувати багато. Ця серія заїздів складається з трьох заїздів: п'ятдесят кілометрів, сто кілометрів і сто п'ятдесят кілометрів. Сьогодні ми їдемо п'ятдесят кілометрів, бо, бачите, Нікітос не знає, що він, мабуть, не потягне, а п'ятдесят це він їде перший раз. Я думаю, він потягне і вкладеться в ліміти. Ліміти, вони, в принципі, по середній швидкості такі самі, як і для бревета. Тобто загальна середня швидкість від того, по ітогу повинна вийти десь п'ятнадцять кілометрів на годину, не менше. Це треба для того, щоб вкластися в ліміт. Для сьогоднішніх п'ятдесяти кілометрів ліміт три з половиною години. Ну це середня трошки менше, ніж п'ятнадцять виходить. Але, ну так як заїзд для новичків, тут, бачите, трошки поблажка є. Для чого це все треба? Щоб людина, яка оце побачила наші відосики кльові, да, як ми тут ганяємо уже, багато ганяємо. І чотириста їхали, і триста їхали, і не знаю, коли це відео вийде, їхали вже шістсот і тисячу, якщо що. Але якщо це відео вийде раніше, то ви ще цього не побачите. Не бачили, як ми їздили і шістсот і тисячу. Так от, Це потрібно для того, щоб людина, яка подивилась наші кльові відосики, могла спробувати себе в ролі рандонера і вирішити, а взагалі прикольно воно чи ні, як це воно так от їхати, страждати чи насолоджуватись. Хтось страждає, хтось насолоджується. п'ятдесят кілометрів насправді це легко. Вон попереду, перед нами їде сім'я, там дівчина також років дванадцять, мабуть, їде, тринадцять. Я думаю, також легко проїде цю дистанцію. А якщо вже людина проїхала п'ятдесят кілометрів, то вона може спробувати проїхати сто кілометрів. А коли ти проїхав сто кілометрів, чому ти не проїхав сто п'ятдесят? А якщо вже сто п'ятдесят, то можна і бревет двісті пробувати їхати. До речі, після цієї серії наступним буде одразу бревет легесенький на двісті кілометрів, тому тут все логічно, бачите, зроблено. Хто проїде серію і відчує, що він може, він стартане двохсотку. Що, Нікітос, давай розкажи нам трошки статистики. Скільки ми проїхали вже?
вісімнадцять кілометрів.
вісімнадцять кілометрів. Середню ти не бачиш, я тобі підкажу. Середня у нас двадцять три і два.
Да, двадцять три і два.
Їдемо ми сорок дев'ять з половиною хвилин. З такою швидкістю, Нікіта, я тобі скажу, що ми залишимось без сюрстрьомінга. Останні ми не будемо. Нам сказали селфі тайм.
Потім не прийметься.
Правильно, нема в страві, рахуй не їздив.
Да, да.
А якщо нема фоток, то теж рахуй не їздив.
Є ка пе?
Все. Хто не фоткається, тому штрафні хвилини. Це я понімаю, привіт. Кожних п'ять кілометрів селфі, клас.
Ну це ж треба.
Ну, треба ще й пожрати, зараз ми фоткаємося.
Та пожрем на фініші вже, ти що?
<laughs> Серйозно?
Та, серйозно, будемо на ходу під'їдати?
Блін. Та йо-моє. А як же дух рандоне, Оля? Це традиції жерти, обжиралово влаштовувати на рандоне.
Ну, посередині тоді. Тут ще дитині ізотонік налий, Ярік.
Так, Михайловна, полегче, полегче.
<laughs> Ні-ні-ні-ні.
Ми тільки обжиралово сьогодні.
Тільки обжиралова.
Сьогодні у нас дитячий випуск.
А де ми будемо?
Морожено, пірожено, чіпси, пахлава медова, без ізотоніка. Умний вгору не піде, умний вгору вийде, якщо що.
Черв'ячок тайм. Сьогодні бджілок ми не взяли. Взяли зелені черв'ячки. Щось вони мене почали більше вставляти, ніж бджілки. Ну, в мене швидше засвоюються, бо бджілки вони так довговато, там, мабуть, желатин якийсь ядрений і довговато переварюються. Ну, може, це так в мене персонально. А от черв'ячки, ведмедики, всякі оті кока-колки, вони прям у роті вставляють. Ти їх розсасуєш, і воно відчувається як цукор.
Та-та-та-та-та. Половинка.
Все, поїхали к бревечкам.
Поїхали.
Що ви, стартери?
Ну, ми тут чисто на Кока-Колу. А ви?
А ми з вами потусять чисто.
Чи пити? Ну, пиво просто ще рано, я відмовляю дівчат.
А мені за кермо, мені нельзя.
А нам не можна, да.
Я за рулем.
У нас серйоз- серйозна поїздка сьогодні, не можна, да.
Я ще й за рулем.
Руку розробляти. Все, давайте.
Давайте.
Там ми не відстаємо, ми нормально їдемо якраз.
Да, да, да. Вони їдуть якраз на приз. На
Коротше, у те мале, у нього шило в сраці, як у мами. Он попер як в сраку вжалений, дивіться. Доганяє пілотон. Хоче їхати з пілотоном по-взрослому. Он дивіться, як маслає. О! Мамки навчився.
Вже не спіши, вже догнали.
Фу, черв'ячків поїв?
Ні, під'їдай.
А треба було поїсти, поки нас чекав. Бачите, дитина чекає батьків. Дожились. Йо-майо. Як прьот мале. І одне, і друге. Старший сказав не знімати його, поэтому я його не знімаю. Но він там ззаду їде. Я думаю, медальку теж получить.
А я от так.
Ми вже в Ірпіні проїхали тридцять шість кілометрів, залишилось всього чотирнадцять.
Я пропоную купити десь морозиво і пожрати морозиво.
Морозива?
Конечно, а то ми їдемо сильно по-спортивному, я вам скажу. Як спортики.
Давайте. О, бреветчики.
Як ти себе почуваєш? Проїхали ми тридцять п'ять, да, чи тридцять шість уже кілометрів.
Вже сорок.
Вже сорок, папа, сорок. Та де був вже сорок, да.
Серйозно? Серйозно? Ти бачив? Точно?
Бачу.
Що там десять лише залишилось?
А.
О, як ти, спортсмен?
Нормально.
Все хорошо.
Казав мені, що на бреветах.
Втомився?
Казав мені, що на бреветах легше їхати.
Да. Що, пора двісті їхати? Ні, ще рано. Я теж так думаю, ще трошки треба потренуватись, да?
Да. Казав, соточку вже хоче, але треба потренуватися.
Соточку хочу.
Правильне рішення.
Сьогодні замість пива п'ємо мороженое. Показую, на чому приїхала Оля, дивіться.
Оля?
На самокаті. Бать, Оля, нельзя на електро їхати.
Нельзя.
Тільки тим, що приводиться в дію педалями і ногами, м'язами. Нікіта, чи це твій самокат? Не.
Каже, їхала.
Да. Там, бачиш, там написано вісімнадцять плюс, тобі ще нельзя. Ти ще молода у нас. Ти стартер, но ще молода. Но ще молодий стартер. Нарешті, нарешті ми рандоніруємо. Бо щось ми дуже швидко їхали, як спортсмени. А це я розумію. Чуєш, а там шашлик люди смажать, Оля. А ми тут это, займаємось спортом.
Мы тут рандонируем.
Рандоніруємо.
Надо, мы можем отрандонировать и сюда также.
А що, ми ще не їдемо?
Їдьте, їдьте. Я готовий, якщо що, ми маму чекаємо.
Та я готова теж. Їдь, Нікітка, їдь.
Давайте, я домой, якщо що. Шашличок, пиво, карасі.
Давай, поднажми вже, поднажми.
Давайте, давай, я за вас буду вболівати. Ой, як воно пахне шашличком. Щось я і вже не хочу нікуди їхати. Треба доганяти тих гонщиків. А там суші, дивіться. Суші, вареничок, біртека. Йо-моє, не тим ми займаємось, не тим ми займаємось.
А ті гонщики утулили. Попробуй їх дожени тепер, йо-моє. Я тут тридцять їду. А ці стартери, он, бачите, не бачите, я їх не бачу. Фу. Оце ви льотаєте, стартери, як сраку вжалені. Блін, ледве їх догнав. Ну ви гонщики, я вам скажу.
Ми такі, да.
Капець. Я думав, зараз вас швидесенько, раз, два, а прийшлось попотеть. Ми вже приїхали в місто Київ. Залишилось два з половиною кілометри. І часу у нас вагон. Їдемо дві години тридцять дев'ять хвилин. Нікіта взагалі молодець. Тримається так бодренько. Йому, мабуть, важко вже в такому темпі їхати. Середня двадцять два і чотири. Він з такою середньою не їздив з нами. Ми коли з ним їздили, там тридцять-сорок кілометрів, то середня щось виходило вісімнадцять, тут двадцять два і чотири, бодренько. Це фініш! Нікіта, ура!
Ура!
Вітаємо! This is the finish!
Ура!
Вітаємо! Вітаємо, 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 вітаємо!
Вітаємо, вітаємо, молодці всі.
Молодці! А, да!
Зупиняй.
Вітаю, вітаю, вітаю! Нікітос, як ти?
Нормально.
Нормально?
Отлично. Легко було чи важко?
М, Середня.
Середньо, втомився, да?
Ну, то ми все.
Ну, понятно, слухай. Перший раз таку дистанцію ще з такою середньою. двадцять два і два. Селфі, селфі, селфі.
Нікіта?
Хто не селфі не зробив, той не їздить. Сіськи! Ми доїхали. Це був самий важкий бревет в нашому житті. Жартуємо. Жартуємо, це жарт, звісно. Маршрут був легесенький. Хто хоче тут рядом, можете його проїхати, хто не їздив, хто знає, хто такі відстані ще не їздив, можете сміло просто взяти сміливо і проїхати. Він легенький.
Ми проїхали за дві години сорок, п'ятдесят хвилин, коротше, десь. Хотіли довше, у нас довше, як ви бачите, не вийшло. Ми старались, але, але маршрут <laughs> занадто легкий був. Нікітос у нас молодець. Він їхав перший раз п'ятдесят кілометрів, це у нього рекорд. Можете його привітати, написати там коменти гарні про Нікіту, похвалити. Розкажи, як тобі було їхати, сильно ти втомився чи ні?
Нормально було їхати, не сильно втомився.
Не сильно?
Не сильно.
Не сильно.
Ну, ти так гнав, я бачу, що вообще, як дорослий дядько. А мама, тобі важко було?
Мені ні, <laughs> не важко було.
<laughs> А я так втомився, так втомився, я вообще еле стою зараз. Це було важче, ніж тисячу. А може, ви тисячу ще не бачили. Ну, бачите, це реклама. Ми, ми, ми їздили тисячу, так що дивіться.
Тобі сподобався бреветний дух, Нікіта?
Сподобався.
Сподобався? Це краще, ніж просто кататися.
Краще.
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 Краще. Ще поїдеш?
Краще. Чи поїдеш?
Поїду.
Що ти?
Все, Нікітос їде. На скільки поїдеш?
Наскільки?
Не знаю.
Там соточка на наступні вихідні.
Ну, під... Ні, а то ще рано. Я, я, я думаю, треба ще трошки потренуватись, і так сильно малого не треба навантажувати соточки. Ми ще потренуємось, а потім поїдемо.
Це точно.
Потім, може, сразу двісті поїдемо. Що нам вже мелочиться? Ми ж вже супер рандонери частково, а частково ще більш супер, да, Нікіта? От Нікіта ще більш супер рандонер, ніж ми. Молодець. Беріть приклад, катайтесь, їздіть, не бійтесь виїжджати на великі дистанції. Якщо правильно підібрати швидкість, то це, в принципі, доволі таки легко.
Я знаєш, що подумала? В такому темпі, в принципі, можна і двісті проїхати, мабуть. Надо спробувати.
Да. Треба наступну двохсотку їдемо під ліміт, да, Оля?
Надо спробувати. Так.
тринадцять двадцять дев'ять.
Будемо пробувати інший підхід. Будемо їхати повільно і менше зупинок. Отак. От. Наступний бревет під ліміт. <laughs> Да.
Двохсотка. Все.
Па-па.
Не, подожди, яких пока. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а ми додому їсти, е, миться, не гріться, бо спекотно. І, може, ще кудись поїдемо, покатаємось, подивимось. Все, отепер пока.
Ні! А ще ми в сільпо перевіримо, чи є там сюрстрьомінг.
Опять не?
Нікіта заслужив.
Да. Я думаю, може хтось і є, хто довше, ніж ми проїхали, але ми Нікіті зробимо приз сюрстромінг. Він хотів спробувати. Минулого разу ми їли і не довезли з калюжі Нікіті сюрстромінг, але в цей раз Нікіта спробує. Да, Нікіта?
Не знаю.
<laughs> Він тут наслухався, як про нього розказували, тепер думає.
Тепер, да, тепер не знаю. Ну, ми подумаємо, якщо що. Все, давайте. Тепер точно все. Всім пока.